У листопаді 1941 року на вулиці Янівській у Львові нацисти створили один із найжорстокіших таборів – Янівський концентраційний табір. Це місце стало останнім притулком для понад 200 тисяч в'язнів, переважно євреїв. Табір займав значну площу, оточену бетонною стіною з битим склом, і був поділений на зони – від військових майстерень до адміністративних будівель та, власне, бараків для ув'язнених. Жах табору посилювала його театралізована жорстокість. Центральне місце в ній займав оркестр смерті, складений із найкращих львівських музикантів, зокрема диригента Якуба Мунда. Їх змушували грати танго смерті під час масових розстрілів і тортур. Ініціатором був заступник коменданта Ріхард Рокіта. Сцена гри оркестру, зафіксована ув'язненим фотографом Штрайнбергом, стала важливим доказом на Нюрнберзькому процесі. В обвинувальних документах цього процесу, власне, збереглася світлина оркестру, що стала німим свідком диявольської вигадки катів. 19 липня 1944 року всі оркестранти були розстріляні під звуки свого останнього танго. Ноти мелодії втрачені. Режим був уособленням патологічного садизму. Перший комендант Фріц Гебауер на прізвисько Душитель запровадив принцип колективної відповідальності. Його методи включали закопування живцем і примусове миття голих в'язнів у бочці з водою на лютому морозі зими 1941-1942 років. Другий комендант Густав Вільгаус систематично розстрілював ув'язнених зі свого балкона, навіть заради розваги доньки, стріляючи у дітей, яких підкидали. Кати, як от Вепке, змагалися у винахідливості, здійснюючи моторошні вбивства. З наближенням фронту у 1943 році була сформована зондеркоманда 1005 «Бригада смерті». Її завданням була ексгумація, кремація та перемелювання кісток загиблих у кісткодробилці для приховування слідів злочинів. Після виконання цієї жахливої місії членів команди також розстріляли. Сьогодні ця територія, де панувало пекло на землі, є важливим нагадуванням про нелюдські злочини. Тут розташована Личаківська виправна колонія номер 30 та меморіальний комплекс на вулиці Шевченка. Янівський концтабір є одним із найбільш жахливих символів Голокосту та злочинів нацизму на українській землі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.